Скандинавська ходьба – це один із факультетів університету третього віку, що працює при Олександрійському терцентрі. Ці заняття підходять до будь-яких умов, віку та особливостей самопочуття. Тривалий рух в рівномірному темпі на свіжому повітрі стимулює роботу серця, розповідає керівниця факультету Ніна Воробйова.
Міняється качество життя, життя, бо це за все работає, всі органи, особливо у пожилому, в преклонному віці люди мало пересовують, ну, вже ж не ходять ні на роботу, вони обездвижуються. А ходьба це все дає. Вона дає і суставам життя, наповнюється кровоток всіх суставів. Ми і приглашаємо сюди фахівника по дихательній гімнастиці Валентину, і різні-різні вправи для ніг, для рук, для верхніх суставів, і також для суставної гімнастики, руки, оце все ми Так що цей час настільки він у нас повний, що в кінці вони аж притомлюються.
Зоя Андрущенко займається активним дозвіллям вже близько 7 років. За цей час покращився і фізичний, і емоційний стан.
Приїхавши сюди, мені треба було знайти якесь спілкування, <clears throat> оскільки я дуже довго тут не була. От я почала шукати якісь групи, якісь саме. Вийшла на територіальний центр через своїх знайомих і так вийшла на скандинавську ходьбу. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Перше, це рух, по-друге, це спілкування з людьми, це якісь нові знання і це здоров'я, певне, що так. І якийсь заряд. Якщо ранком пройшовся, аж як дасть Бог файна погода і все дуже добре, відповідно, і настрій, і ну, як, налаштування на цілий день дуже саме.
Університет третього віку має 8 напрямків та 6 груп дозвілля. Серед них історія рідного краю, історичний факультет, краса і здоров'я, прикладне мистецтво, філософія життя та хоровий спів.
Освіта неформальна, вона не ставить за мету отримання дипломів, не отримання якоїсь нової прямо освіти, але ставить за мету надання людям такого віку поважного персонального розвитку, соціальної адаптації, збереження свого здоров'я і свого активного довголіття. В цьому році у нас в університеті третього віку ми набрали 235 студентів.
Найбільше охочих на філологічному факультеті. Люди старшого віку виявляють бажання покращувати знання рідної мови та додатково вивчати іноземні.
У нас продовжується вивчення української мови, І виявили бажання, будуть тепер навчатися чотири групи іноземних мов: це англійської, французької, польської і німецької. Ну, мабуть, а так воно і є, що дуже в багатьох людей рідні, близькі виїхали, зараз перебувають за кордоном, і вони хотять здебільшого більше знати про цю країну і володіти цими мовами.
Цьогоріч студентів в університет третього віку прийшло багато, тому терцентр активно співпрацює з музейним центром, бібліотеками та простором для жінок «Вільна».